Не можна керуватися емоціями або політикою при обороні країни. Ще раз наголошую, навколо Збройних сил ми маємо об'єднуватися. Влада, опозиція, суспільство, громадські активісти. І, думаю, у нас не залишається нічого іншого. Збройні сили можуть точно розраховувати на нашу підтримку. І главком, і його заступники, всі. Ми відкриті для співпраці. І точно треба припинити практику, коли на кожну мою поїздку за мною слідкують і записують офіцери військової контррозвідки. Друзі, вам є що робити. І на сьогоднішній день ви не зможете завадити мені робити ту роботу, задля якої, важливіше якої в мене нічого немає. У мене три пріоритети. Пріоритет перший – це допомога армії. Причому, ще раз кажу, я не волонтер, я не збираю кошти, я витрачаю свої. Все, що заробляю, я намагаюся інвестувати в Збройні Сили. Друга позиція – це є парламентська робота. І ми маємо стати, вибачте, сторожовим псом, парламентським спецназом для просування реформ, які необхідні для вступу України в ЄС та НАТО. І третя позиція – це парламентська дипломатія, міжнародні зустрічі, партнерство для того, щоб зробити потужну єдність, використовуючи мої зв'язки, мій авторитет в світі, для того, щоб ми зцементували міжнародну підтримку і вирішили ті проблеми, які у нас, на жаль, в міжнародній політиці з'явилися останнім часом.